Дуже давно такого не робили. Шкірзамінничок, але ж краса яка. Як блищить. Але треба бюджетні дверки. Ну, хоч і зсередини М Д Ф. І полуторка буде. Зараз ще доклеїться ця сторона. І потім на внутрішню сторону М Д Ф. Полуторку будемо міняти. Дуже древня конструкція, покажи. От така краса, типа металева. Щоб не переробляти людям ремонт, металеву стару раму ми залишаємо. Пообрізали е, завіси. Будемо ставити на металу, на металеву раму. Трошки треба позбивати штукатурки. Наша рама на металевій рамі. Зазорчик гарненько продуваємо піною і закриваємо лиштвою. Ну, вкріпили ж на нормальні вушка, то тепер оце діло негарне треба якось сховати. І так нащільничок із середини все сховаю. Так, ну. Порядочок. Дверки готові.